Одні чекають на сиквел пришестя свого месії, інші сподіваються хоч у наступному житті народитись якимось олігархом. А ми, прості ґеймери, вже отримали наш кавалок щастя, який буревієм проноситься крізь душу, назавжди змінюючи її. І скільки б не стогнали та не бідкалися люди про те, як зле ми живемо, це покоління людей найщасливіше, адже у нього є BioShock Infinite. Головний герой гри Букер Девіт – людина, що виконує чорну роботу для контори Пінкертонів у Нью-Йорку. Він нажив купу боргів і тепер змушений взятися за складну справу. Треба всього лише потрапити до Колумбії, міста, що ширяє над хмарами, і поцупити звідти панянку на ймення Елізабет. Після короткого знайомства з місцевими мешканцями починається катавасія, що змусить вас вирячатися усі п'ятнадцять-двадцять годин gameplay часу, оскільки гра дарує нові враження щохвилини. Двічі одне й те ж не повторюється. У BioShockах завжди був чудовий сюжет. У Infinite він значно більше, ніж просто чудовий. На перший погляд, це історія про грубуватого авантюриста, якому доводиться прокладати шлях крізь тонни пригод у товаристві беззахисної та верескливої панянки у платті кольору небесної блакиті по той бік заходу сонця. Та насправді герої не такі прості, і у кожного є що розповісти про себе та про інших. Їхня історія подається через велетенську кількість діалогів пана Девіта з іншими персонажами та за допомогою кількох годин кат-сцен. Втім, кат-сцени зрежисовано так, що вас не покидатиме відчуття присутності. А за змістом це знову історія про утопію, яка могла б існувати, якби людей не мотивували жадоба, марнославство, ревнощі і релігійний фанатизм. О так, фанатиків тут хоч греблю гати. Мабуть, місцеві баптисти страшніші навіть за мутантів із попередніх частин гри. Колумбія – це вам не захват. Тут усе злагоджено, відшліфовано і немає жодного натяку на постапокаліпсис. Це дивовижний виклик людського генію самим законам природи, адже розташувати ціле місто на висоті понад десять тисяч метрів і при цьому не проморозити його мешканців, не кажучи вже про те, щоб просто втримати це одоробло на такій висоті, це вам не в носі подлубатися. Рух повітряного міста відчувається постійно. Будинки і вулиці погойдуються, переходи гуляють, а за вікном видніється пелена хмар, під якою ховається грішний світ, і лунає дзижчання колібрі біля кущів чайної троянди. Справді, тут відчувається, що це новий Едем, І люди живуть у ньому, а не припхалися туди після смерті, настраждавшись за життя. Довкола виграють барви, лунає автентична музика з платівок, веселі білі пани і пані жбурляють м'ячиками у зв'язаних негрів на ярмарку. У музеях інсталяції, а в кінетоскопах пізнавальні відосики присвячені святенному гніву білих людей до індіанців, азіатів, ірландців, євреїв і негрів. Справжній рай для нацистських виродків. Таку красу просто неможливо не зруйнувати, і творці гри надають нам таку можливість. У процесі досягнення своєї мети пан Девід побуває і в робітничому кварталі, де людиська живуть по талонах і влаштовують аукціони часу, зазирне до негритянського гетто, де назріває бунт пригнічених небоафриканців, побуває у найвизначніших спорудах Колумбії – банку, некрополі, острові монументів, залі героїв тощо, а також зможе повбивати чимало народу найрізноманітніших професій. Елізабет – це персонаж, який, не втративши жіночності, показує силу духу і мужньо витримує випробування долі. Залишившись грайливою молодичкою, вона спромоглася постояти за себе. Вона не є тягарем на шиї у протагоніста, а повноцінний компаньйон, який створює відчуття, що ти не сам. Якби на її місці був кооперативний партнер, це був би балаган із сексистськими жартиками. А так маємо справді харизматичного і корисного супутника. Під час бою Елізабет нишпорить по закапелках локації і підшукує Букеру амуніцію, лікувалки, енергетики тощо, а також, ховаючись за укриттями, попереджає про небезпеку. А в спокійний час вона нагадує, що ми прогавили копійчину чи не підібрали відмичку. Монологи цієї панни зачіпають за живе. Сумніви дають зрозуміти, що це не просто персонаж, а жива істота. Лиш простягни руку і зможеш пригорнути її та захистити від усього лиха божевільного світу людей. Це той еталон жінки, яку оспівують поети і яка заслуговує лише найкращого. Подейкують, що в Infinite ураганний gameplay. Нам він більше схожий на лавину, яка спочатку тихенько зрушує малесеньку купку, а за кілька хвилин вже кілотонна громада снігу з ревом змітає ліс і пригірське містечко, поглинаючи усе живе. Так і тут ми розпочинаємо з простих походеньок, збирання блискучих файничок, стрілянини у тирі, роззирання та вслухання в бесіди перехожих. Та по якомусь часі ми вже несемося над полем бою на повітряній рейці, щоб за мить стрибнути на плечі нещасному ворогові, а тоді пожбурити в повітря його поплічників за допомогою енергетичного вміння і розстріляти їх із магазинного автомата, після чого прийняти бій від велетенського і плаксивого вмійки, знести голову механічному Джорджу Вашингтону, Абрагаму Лінкольну чи Захарію Комстоку і, не встигши перепочити, зустрітися віч-навіч із квантовими привидами.
Між іншим, про погоду. Її тут енергетикові вміння не роблять зовсім. Це радше перчинка, а не основна страва. Іноді й забуваєш, що у ворогів можна і струмом, і вогнем, і круками шмальнути з руки. Гра стала більш шутерною, паро- і дизель-вар'ятівською. Від біовар'юватості ж залишилося небагато. А для балансу нам підсунули серйозне обмеження. Тепер одночасно у героя можуть бути лише два енергетичні вміння і два види зброї. Це пішло на користь реалістичності і змушує ретельніше обшукувати прилеглі території у пошуках набоїв, грошенят, аптечок, їдла і тоніків. Арсенал залишився традиційним із поправкою на харизму Першої світової війни. На вибір нам пропонують пістолет, дробовик, гвинтівку, снайперку, автомат, гранатомет, ручну гармату, скоростріл тощо. Кожний тип зброї можна прокачати, та це коштує чимало грошви. Вміння теж можна поліпшувати, що коштує ще більше. Крім того, тепер можна одягати нашого героя, і кожний елемент нового дрантя наділяє протагоніста певними властивостями, які цікаво урізноманітнюють gameplay. І знову в BioShock дизайн перевершив технологічність графіки. Нас намагаються вразити барвами, порошинками у повітрі, колиханням листя, польотами колібрі, дзюрчанням води на підлозі храму, масивами хмар і трішки гротескними фігурами персонажів. Через високу деталізацію світу його довелося розділити на окремі локації із завантаженнями, але це зовсім незначна дрібниця. І крім того, що під час завантаження можна трішки перепочити, у ньому демонструють справді корисні поради, які можуть допомогти у грі. Ця гра найкрасивіше, що ми могли бачити за останні роки. І не тому, що тут використовуються супер-пупер технології, а тому, що дизайнери вклали часточку себе у це творіння, і побачене змушує тріпотіти наші душі. Музичне наповнення вже в меню гри дає зрозуміти, що нас чекають утопія і технології. Бої завдяки музичному супроводу за рівнем пристрасті стають схожими на балет. Драматичні моменти, що супроводжуються щоразу іншою мелодією, розчулюють, лякають і обнадіюють водночас. А музика в титрах допомагає переварити грандіозний фінал чудової історії. Не відстали від решти команди і актори озвучення, завдяки яким Елізабет отримала свій незабутній характер, а Букер так переконливо дратується і побоюється. BioShock Infinite – це беззаперечний шедевр, новий щабель в еволюції відеоігор. Ідеально збалансовані gameplay, сюжет та дизайн створюють незабутні враження, які ще довго залишатимуться еталоном для жанру зокрема та індустрії загалом. Це одне із найкращих явищ, свідками якого стали усі ми.
We are free in the land of America. We ain't going down like this. Come on now. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.